Усім самий величезний привіт! Запрошую вас на перегляд акційних товарів. Магазин Аврора. Акції знижки з 23 по 29 включно грудня. Дякую вам за перегляди, дякую вам дуже за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. Я вам за це дуже вдячний. Папір, точніше рушник паперовий, тут 500 відривів, він двошаровий, 129 гривень зараз зі знижкою. Можна придбати ось такий Миланка рушник, 88 гривень, також 500 відривів. І я гадаю, що він також двошаровий. Да, двошаровий, також двошаровий, трішки дешевше. Так, це щось нове. Леді Катон для зняття макіяжу, вологі серветки. Навіть з мигдальним молочком написано. І ціна такої новинки, зараз вам скажу, 22 гривні 20 штук. Серветки вологі дитячі, 60 штук, 14 гривень. Теж хороша ціна, зверніть увагу. Паперові хустинки двошарові білі, 150 штук, 27 гривень. Ще ось такі я знайшов зі знижкою. Тут 200 штук, також двошарові, ціна 40 гривень. Серветки Миланка, тришарові вони. Ці тришарові, тут 70 штук, 29 гривень. Ось такі рушники можна придбати за 32 гривні, тут 200 листів. Туалетний папір двошаровий, ароматний персик Рута, 4 штуки 49 гривень. Туалетний папір також двошаровий, 4 штуки, ціна 23 гривні. Миланка, папір туалетний двошаровий, 4 штуки. Скільки тут багато туалетного паперу. Ой, дивіться, який великий штрих-код, а я його шукаю. Тут на цей... Як же ж пробити його, га? Дивіться. Як же ж його пробити? Ну, пробилось 55 гривень. Рушники паперові, такі сірі. 25 гривень Сафії. Це вони, да. 25 гривень. Для малечі виделка та ложка у контейнері кольорові 58 гривень. Підставка для ножів кухонних та для ножиць пластикова. Кольори також в асортименті. Кольори в асортименті. Ціна їх 99 гривень зараз зі знижкою. Сушарка для посуду, там ще є таця, просто я її не витягнув. А з тацею, ось така велика, тут все дійсно поміститься, зараз 159 гривень. Також різні кольори в наявності.
Зі знижкою зараз овочерізка, така багатофункціональна. Тут є багато різних насадок для картоплі, для огірка. Ну, господинки знають. Так, і ціна такої зі знижкою зараз 199. Якщо вам тяжко відкривати пляшки від вина, то можна придбати ось такий автоматичний, який працює на батарейках. Він сам за вас все відкриє. 99 гривень. Штопор автоматичний. Сокира кухонна 139 гривень. Набір ложок 3 штуки в упаковці 70 гривень. Такі виделки, не знаю, бачу чомусь оливки ними, знаєте, наколювати по 12 гривень. 22 гривні ніж для піци. Дивіться, який міні-міні такий ніж в ліс по гриби. <laughs> Маленький складний ніж. Ціна його 19 гривень. Ніж розкладний. Так, ось такі пластикові бокси з кришкою на 10 літрів 119 гривень. І ось такі на 8 літрів також 119 гривень. Ой, дивіться, які вони класні. Я й не бачив, що тут ловець снів збоку. Це для серветок. На стіл дерев'яна ось така коробочка, досить гарна. 88 гривень. А ось ці коробки для серветок зараз зі знижкою. Пластик та дерев'яна сама кришка. Я такі купував, дуже задоволений. 55 гривень. 28 гривень цукорниця скляна з пластиковою кришкою. 28. Знову привезли якісь новинки. Дивіться, ось така цукорниця скляна, гладка з кришкою, 74 гривні. І ось вона стоїть ось тут. Ось такий в неї вигляд. Сама звичайнісінька. Так, давайте подивимось ще на оцю. Вона вже така ребриста. Поставимо сюди коробочку. Схоже на цю, тільки, бачите, ця трішки ребриста, і вона, мабуть, дорожча. Да, вона 88 гривень, зараз без знижки. І ще я ось таку знайшов, це також цукорниця, можна навіть для цукерок, як на коробці намальовано. Цукорниця 129 гривень, зараз ось така зі знижкою. Нещодавно привезли ось такий набір баночок для спецій. 129 гривень, набір з двох штук.
Поставили ось ці глечики зараз зі знижкою. Буквально ще на минулому тижні ми з вами дивилися, вони без акції були. Зараз 229 гривень. Скло і герметична металева кришка. Набір для пива, ось такі кухлі по 500 мл, дві штуки 179 гривень. 49 гривень ось така тарілка зі знижкою, лісова галявина. Десертна 39 гривень. Ось така тарілка десертна 49 гривень. Святкова новорічна. І я думаю, мабуть, ця також буде зі знижкою, ця велика. 99 гривень, да, новорічна, також зі знижкою зараз. Тарілка супова. Так, ціна такої 39 гривень зараз вона зі знижкою. Ну і що, і поставили вже зі знижкою ось такі тарілки новорічні. 88 гривень ось такий сніговик. Ця зірочка також зі знижкою 99 гривень. Подобається мені, але не треба. Є одна тарілка новорічна, досить. Ой, і ці супниці також, фруктовниці, салатники по 59 гривень зараз зі знижкою. В акції ось таке деко. На скільки воно? На 2 літри 199 гривень. Прямокутне. Зі знижкою кругле деко. Також скляне на 26 см 159 гривень. А це новинка, здається. Були такі, пам'ятаєте? А, ось такі були. Точнісінько такі були темні, а це біленькі привезли. Вони зараз по 54 гривні бульйонна ціна на 550 мл. Набір із трьох склянок на 350 мл 49 гривень зі знижкою. 350 мл, да, 3 штуки, 49 гривень зі знижкою. Так, ось така дивна, я не знаю, це, мабуть, для печива, для цукерок на ніжках, правда ж? По 77 гривень салатник фарфоровий сніговик. 39 гривень салатник. Хто чекав знижку на оцю лопатку і формочка металева у вигляді ялинки, зараз вона 55 гривень зі знижкою. Дошка дерев'яна, ось така невеличка, 88 гривень кухонна. Можна також придбати зараз зі знижкою пластикову. Розмір бачите на екрані. Ціна 29 гривень. Ось така ще під мармур майже схожа. 125 гривень пластикова. А що така? Ну, дійсно під мармур написано. Може, вона дійсно з мармуру. Дивіться, це спеціальна така штучка для фритюру. Смажити пампухи, картоплю 119 гривень. Показую вам як новинку.
44 гривні друшляк металевий, круглий, з ручками на ніжках. Фруктовниця прямокутна металева, точніше квадратна, 99 гривень. 109 гривень ось такий кошик для зберігання. До речі, можна постелити якусь серветку гарно і вже буде красиво. Ось така 129 гривень. Також металева фруктовниця. І ось цю привезли останню, це можна сказати як новинку. Цікава така також форма. Ціна такої новинки 149. Так, такі бачу також у нас новинки. Кухоль емальований на літр з грибочками. 149 гривень. Зі знижкою зараз заварник скляний 199 гривень. Також в ньому ще є ситочко там всередині. Зроблений дуже цікаво. І ціна 199, я вже сказав, да, зі знижкою. Продається в коробці. По 22 гривні ось такі рушники кухонні з новорічними сніговиками, оленями, кольори в асортименті. Так, ось такий стакан низький, рельєфний, 37 гривень зараз. Трішки простіший, ну, звичайно, що й дешевший, 20 гривень. Чашка скляна ребриста, 74 гривні. Так, ось такі цікаві, я не бачу, до речі, мабуть, новинка по 65 гривень на 420 мл. Ось такі по 55 гривень подорожуй, також вони зараз в акції. Набір келихів 229 гривень, 6 штук. Ще й ось такий набір із двох штук на 220 мл, ціна 109 гривень зі знижкою. А тут ще я знайшов якісь горщики нові. Дивіться, вони в такому також новорічному дизайні запечатані. Можливо, я зараз знімлю цей папірчик, цю упаковку і подивимось, як він дійсно буде мати вигляд. Ось така, мабуть, також цукорниця для цукру або для, не знаю, для цукерок. Зараз проскануємо. Досить оригінально. Зараз зі знижкою ємність для зберігання 159. Не пам'ятаю, чи я вам показував оці бокали для шампанського. Тут 4 штуки, набір 599 гривень.
Привезли нові чашки, мабуть, для кавуськи, тому що такі невеличкі. Покажу зараз вам кольори. Так, ну кольорів небагато, три кольори. Зараз проскануємо ціну. 49 гривень на 200 мл. Так, ще привезли ось такі бочечки, можна сказати, також чашки. Написано «Хот гарячий». Зараз проскануємо також ціну з вами. Ціна 88 гривень і вона на 500 мл. Бачу ще новинки, також, <laughs> мабуть, для кави, для капучино. Кольори зараз покажу вам. Ціна 59 гривень на 310 мл. І вони в двох кольорах. У нас на поличках знову з'явились ось ці оригінальні пляшки. Хто не знайомий з ними, зараз я вам розкажу. Вони такі всередині, бачите, ще гроно винограда. Тобто можна заливати сюди оцет, а всередину є ще такий, який винний оцет, да, різний оцет, інакший, такий трішки темніший. Ось, і можна користуватися одною пляшкою двома оцетами. Досить оригінально придумали. Зараз скажу ціну цієї бутилочки і покажу вам. Пляшка для олії, для оцту 149 гривень, два в одному. Ось так вона виглядає, має вигляд, та як на картинці. Зі знижкою зараз зубна щітка Colgate, 2 штуки, 47 гривень. Зубна щітка Oral-B для язика та для зубів 49 гривень. Зі знижкою станки для гоління Gillette, тут раз, два, три, чотири, 5, 5 станочків на 2 леза, 62 гривні. Набір станочків Бік для гоління, 2 штуки на 3 леза, 49 гривень. Зі знижкою можна придбати ось таку подвійну зубну пасту Blend-a-med. Тут дві пасти по 75 мл, їх ціна 99 гривень. Blend-a-med для усієї родини 75 мл, 34 гривні. Blend-a-med для відбілювання зубів 66 гривень, 75 мл. Colgate максимальне відбілювання також 75 мл, 69 гривень. Aquafresh 50 мл 44. Непогана знижка на кульковий дезодорант жіночий Nivea 59. Антиперспірант Rexona 62 гривні. Rexona спрей 97 гривень. Також зі знижкою Nivea кулькові, тут багато різних є, по 72 гривні. Old Spice чоловічий антиперспірант 94. А ось ці гелі для душу, мабуть, найдешевші в магазині Аврора, тут 300 мл, є багато різних ароматів і вони по 18 гривень.
Зі знижкою парфумований гель для душу 69 гривень 260 мл. Гель для душу Old Spice, тут 400 мл, ціна 129 гривень. Також є трішки менший за об'ємом 250 мл, 104 гривні. 69 гривень шампунь гель для душу Арко. А ось такий можна придбати за 59 гривень. Чоловічий гель для душу 250 мл. Хочу вам показати ось таку новинку. Вони в декількох варіантів. Це гель для душу 400 мл. Пляшки йдуть з дозатором. Це орхідея, мабуть. І ще знайшов якийсь молочний. Ціна 59 гривень. Новинка в Аврорі. Ось така парфумована вода жіноча, жіноча, 95 мл. Є завжди тестери стоять на водички в Аврорі, так що можна прийти, нанести на себе і спробувати понюхати, чи вам підходить, чи не підходить такий аромат. 124 гривні. І привезли дуже-дуже багато чоловічих, також 100 мл водички, досить оригінальне пакування. 129. Взагалі ціни бачу від 99 гривень на чоловічі туалетні води. Зволожуючий крем для рук Шик по 32 гривні 75 мл. Зі знижкою можна придбати від Wella лак для волосся або мус для волосся для укладки 139 гривень. Хочу показати ось таку новинку, моделюючий спрей, стимулятор росту для волосся 150 мл. Ціна 149 гривень. Цікаво, що це таке від торгової марки Lovit, набір містів для тіла, подарунковий. Дивіться, таких тут багато, мабуть, є. Бодіміст для тіла. Ціна такого набору 299 гривень, 6 штук в упаковці. Ну, досить оригінальне пакування. Новинка в Аврорі в нашій піна для ванни з ароматом жуйки 750 мл. І ціна такої новинки 59 гривень. Знижка на шампунь Сйоз 440 мл 139. Також в акції Шаума 400 мл шампунь 94. В акції зараз набір спонжів ось такому красивому футлярі 119 гривень, 7 штук в упаковці. Зі знижкою мило рідке. Тут у нас макадамія 500 мл, 32 гривні. І ще є ось таке з ароматом дивовижних квітів, також 32 гривні. По 18 гривень тверде мило Grand Charm 125 грамів.
Хочу вам показати новинку. Дивіться, це щось таке цікаве. Макадамія. Також тверде мило, і ціна його 24 гривні 125 грамів. І ще ось таке також новинка. Ну, а далі жіноча гігієна скоренько. Тена по 72 гривні. Діскріт 37. Самі хороші, я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами вже зустрінемось у іншому відео. На все добре.